Всім привіт, мене звати Роман, та на своєму каналі, і зі мною Василь
Дай Боже всім чайкам.
і Артем.
Дай Боже всім хробакам indeed.
І ми повернулися в Worms Revolution. Ви, напевно, вже змогли побачити, як ми граємо в Worms Reloaded з Денисом і Артемом. І, ви, напевно, вийшло цікаво, можете навіть подивитися. А зараз ми будемо грати знову в Worms Revolution, бо тому що Артем сказав, що Worms Revolution набагато цікавіше, ніж Reloaded.
Ну, принаймні, я більше до неї звик, <chuckles> чесно кажучи.
Я сподіваюся, що ти подивився, як натискати на кнопки, щоб ти не заплутався.
Та все одно буду розбиратися, що та як, але принаймні базові речі я для себе вже запам'ятав, мені здається.
Ну то пробуємо. Зараз будемо робити карту.
Угу.
Так, що, пляж будемо чи щось пострашніше, наприклад.
Нехай. Та нехай вже пляж буде.
Зимова якась і буде карта тут є?
Можливо, в DLC якась зимова, бо тут немає так.
А.
Бо тому що я вам купляв Reloaded типу з бонусами. Ну-ка, два острови. О, ти диви яка.
О!
Ну-ка, що там, води, фізичних об'єктів багато, води можна, міни трошки, барелів, я думаю, можна трошки побільше навіть. І все. О, мені би ще б розібратися, <laughs> як з контролем. Ну, хоча я тут думаю, що все як і було.
О!
Так, чекаємо деякі...
Ось ми всі тут порозставлялися.
О, все, поїхали. Так.
О!
О, Артем перший.
Де гра?
Тут гра. Ну нічого, тут. Ти щось вже зробив, та?
Я закрив гру.
Ех.
Alt-Tab. А, точно, таб не працює. Ти що, закрив гру реально?
Ага. <laughs>
Та ти геній, Артем. Перезапускаємо. Ну ладно. Но зато хоч прірва є. Я можу на цей раз. О, на цей раз можу сховати нарешті чат. То капець, ну просто мені пів екрану займає.
В мене теж.
Ти просто нажимаєш Escape і просто наводиш на стрілку, то і все. Ой, то жесть.
М.
О, Василь якраз іде.
Прикрий, будь ласка. О, дякую. Сержант Петренко? <laughs>
Це якщо мій черв'як сержант Петренко.
Ага.
Сержант Петренко. Петренко. <laughs> Петренко прийшов по вашим вказівкам.
Get a move on.
Я підзабув керування.
Перепрошую, рух камерою якийсь буде? А то я підзабув уже.
Мишкою. Мишкою, по-моєму.
Мишкою. Ну я рухаюся, але якось.
My grandma could hit that boy.
Діма Гордон.
Gresham's private.
<laughs>
<laughs> Ай, так.
А в мене є свій Діма, в мене навіть Дурнів є.
О, господи.
Зараз буду брати інтерв'ю.
Huh!
Так, що, ну, давай попробуємо. Бляха, тільки не Віталіка Козловського, раді Бога.
Move it up, people.
О, як красиво.
Party's over.
Ні, ну зато красиво попав на Віталіка.
Мгм.
Монетки. Я нагадую, що за монетки ви можете купляти якраз щось в магазині.
Just you wait.
Є, правильно ж, чи як?
Різних черв'яків.
Space.
Ой.
Я намагався відкрити цей
Sup, dog?
По-моєму, на шифтах може, ні?
інвентар.
Інвентар може на шифтах.
Look! More tucker!
А я поміняв давно у себе цей.
Бо я не.
Huh!
Я вже й заплутався, де воно.
Дивися, зараз зайди в settings і от можеш.
Я ж наче дивився, там начебто інвентар якраз таки на Є, правильно, ні? Ну як інвентар, точніше, меню зброї.
Bushwhack!
Ага, клас, у вас уже веселощі.
Ми знайшли жида.
Change your strike direction.
We're no strangers to love.
Right shift.
You better pick that up, boy.
А, правий shift, не лівий.
О, сержант Петренко.
Угу.
Я, сержант Петренко, прийшов по вашим вказівкам, а саме з ціллю вас випорожнити звідси.
You maggots better haul your behinds.
Пробуй, тільки
Я до потужніча.
Back off.
спробуй. Тільки спробуй. Моє мстя буде великою.
Cheeseburger, you said? Check tail for epic fail.
Де я там? О.
О, треба якраз. Можеш якраз грошики взяти.
Я якраз за ними. О.
Yeah!
Там же міна, туди вже тобі не треба.
Так, а я якраз подивлюся, що в мене ще є. Я можу на когось із вас. Ну. Ну.
La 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 la.
Ой, у тебе час, до речі.
Не обирається.
Бо може його не можна обирати.
Ah, good stuff.
А що ти хотів обрати?
Airstrike, в мене точно там десь дві штуки
То
Reinforcements have arrived.
були.
він, значить, недоступний.
Мабуть, недоступний, так. Блін.
Бо він за декілька ходів має бути
Whoa!
Вау!
доступний.
That! So cool!
<laughs> На хайпі. Без зубів.
Rations, Private.
Бляха, оце в мене, звісно, класне місце.
Tissue.
Ага. <chuckles>
Whoa!
Вау!
<laughs>
Drop and give me 20. What is power level? I've covered wars, you know. Sup, dog?
Так, ну тепер можу? А, окей, в мене він недоступний точно, ага.
Тоді спробуй щось інше.
Зараз. Якраз дивлюся, що я можу зробити зараз.
Forever alone. Nope.
Ні.
Nope. Треба затримати, якщо що, якщо ти хочеш далеко.
Serious business.
А,
Стопа. А, па, па, па.
You better learn to use that rifle.
Твою мать!
може, Space якраз?
Ні, не працює. Кажу ж, я давно вже поміняв це довбане керування, доведеться тепер звикати.
<laughs>
Дивися.
На кого?
No shortcuts, Private.
Оу, окей.
Have a go, you mug.
А ти попадеш хіба?
А, хороше питання.
Hey, fool!
Я таки думав.
Ага, ну в когось таки потрапив, так, молодець.
Да, в свого попав.
Ага.
Ну, але ж в когось попав.
<laughs>
Так, Airstrike буде за два ходи доступний.
Ага.
Я так і думав, що може хтось з вас захоче якраз активувати.
You are a killer Marine. Kill!
На початку. Блін, а що я хотів? А, точно.
I said go!
Ой, як точно.
Ага, клас.
Hell yeah!
Hell yeah.
Challenge accepted.
Kill streak bonus!
Добре, ну тоді, в принципі.
Sup, dog?
Є!
Tissue!
Правильно, правильно, все правильно.
Тут можна ближнім чимось його бити,
Та
Final
якщо.
якраз, ага.
countdown!
Поближче, поближче ще.
Ну.
Ой, це вже занадто близько.
Nope.
Та куди ти? Що? Що? На яку кнопку?
Bloody crook.
Я кажу, передивися ще раз.
Передивись, реально.
Мать, та вже вкотре переглядую, господи.
О, дякую, на вершину мене закинув.
Change strike direction. Окей, це зрозуміло.
You eyeballing me, boy?
Fire на R! R!
Рррр.
This'll wake you up, Private.
Ні, це ти падла.
Boring.
Все, дурня в -1.
<laughs>
Був дурня +1, став -1.
Cheeseburger instead. Kill streak bonus.
Ну що ж, тепер я знаю, що. Бляха-муха, досі. Так, ну в принципі, я можу спробувати от що.
Damn grommet. Come on, bro.
А попадеш?
Come on, bro.
Якщо що затримувати ще.
I'm a firing my weapon.
Ну, ти вже в іншого попав.
Ну це вже хоч щось, так.
Reinforcements have arrived.
Ну, хоч якийсь вже удар починаєш робити, а не як завжди.
G'day, mate.
А я думав, то я йду. Ну.
Take that.
Чорт. Все, Віталіка не буде.
Ха-ха.
You disgrace my beloved Marine Corps.
Не заспіває вам цю, як його, нову модну пісню.
Пінаколаду.
On my command. Listen up, Marine.
Якщо він піна колада, тоді я секс на пляжі. Пора активувати жарішку.
А, прикол.
Move it up, people.
Move it up, people!
Блін, майже дійшло, до речі, до цього от бензоколонки.
Sparta! Challenge accepted.
Challenge accepted.
Achoo! Sup, dog?
О, все доступне тепер, клас.
Ти тепер все доступне, я б навіть сказав.
Final countdown!
Як повернути? О, є. Господи!
It's just coming, they said.
Якесь рандомне вікно ледь не відкрив, господи, з цим віконним режимом.
How's it hanging?
Ой. Футбол хочеш пограти?
О! А! <laughs>
Чуть-чуть не допригнув.
Winning!
Блін, мені реально потоптили майже всіх черв'яків за такий короткий час.
Fall in, maggots.
То ви що, реально? Пісюни. Що я там можу купити?
То скажи, добре, що не за один хід.
Why are you here, boy?
А то я і так можу, та?
Мгм.
<laughs>
Hut! You testing me, boy?
Давай натовчи йому.
Бляха.
<laughs> Мазило.
Як?
Мазило.
Не може такого бути.
Wasting my time.
Все, перезапускаємо гру.
Не було такого ось і знову.
<laughs>
Plus one internet.
До речі, ми з тобою ще не договорили.
Тепер ти знаєш, що з ним робити. Хоча я рекомендую. Та.
А?
Come on, bro!
Ай-яй-яй, чуть-чуть не дотягнув. Все, все, все. То це вже був час на те, щоб ти відійшов навпаки від нього, а не підійшов.
Look, more tucker.
Та все одно вже.
Get out of here.
А тепер поговоримо.
Yes, sir.
А де ти?
А він знизу, от, на бутилці.
За кого ти там? А, окей.
Come in, big bird.
Ну ти мені 5 лишаєш ще.
<laughs>
I'm your worst nightmare, soldier.
Нічого, десь в канаву впадеш.
You're here to follow orders, soldier.
Ну тоді відповідь.
What you waiting, tackle?
На.
You're done here, private.
Мінус один. <laughs> Гарантований мінус
Аж разом з бутилкою
Strangers to
один.
туди попав.
love.
Ага.
Is power level.
Давай. <laughs> Ти самий живучий з нас всіх.
Що там?
Просто з-за того, що ти не можеш справитися з керуванням.
Final countdown!
Може вже вистачить.
А давай.
Come in, big bird.
Ай! Трошки не вистачило, щоб в воду впав.
Next time, you're mine. How's it hanging?
Ну давай, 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 що ти зробиш?
What's this?
Хоч щось зроблю. О. Ой.
Все, цього разу я не буду в тебе стріляти, я...
Давай, finish the job.
Ой, невже це мазило знову прибуло?
І ще зараз ще прохмахнеться, так?
Hey!
Чи що ти хочеш?
Huh!
О!
Ой!
Ой.
Я ж і самого
<laughs>
Get off my obstacle!
себе бив. Бо я неправильний трюк зробив і все. Ну нічого, я свою роботу зробив.
Boring!
You finished the job.
Set sail for epic fail! Yeah! Soldier likes worms in army.
До речі. І знову ж, ми з тобою ще не договорили.
Тільки ти маєш бути... Тільки ти маєш бути близько. Ти не влізаєш просто в ямку. Все, ти...
Wasting my time!
Де? <laughs> Ми так з такими темпами ніяк не договоримо вже з ним.
Fair income?
Зараз договоримо.
А от зараза.
<laughs>
Зараза, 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 зараза.
Точніше, я вже не зможу договорити просто. Здоров.
Boom! What?
I take this, так.
You had it coming. Still a better love story than bang!
Ще й мені дісталось, от падло.
<laughs>
I want you to default. You will salute me, soldier!
Так, стає тут воно небезпечніше, тому мені придеться зробити
I said stealth mission, soldier!
ось так.
Та тобі повсюди буде небезпечно.
More ammunition!
Та мені пофіг. <laughs> Мені вже тому сержанту ж залишилося ні фіг та ніфіга.
What is power level?
В мене божевільна ідея буде, але хочу спробувати. В мене лишилася вона? І... Де там? Чорт.
La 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 la. Stinking mongrel!
Добре, хоча б от сюди спробую запульнути.
Час.
It's simple. We kill the worms.
Давай.
Whoa.
Ну, вийшов в стінку.
Ага, ну хоча б двері відкрили, клас.
<laughs>
Boring.
Відкривайте двері, наш родинний будинок називається.
Так, ми ще потім договоримо.
<laughs>
Reinforcement.
Ти серйозно, хочеш до мене дійти?
Fair income. Tissue. Get a move on.
Ага.
Я готовий вже вийти з гри.
І що? <laughs>
River.
Ай, ти. Ні, не живий ще.
You have dishonored the platoon.
Не живий уже.
Вже не живий.
Мгм.
Ні, нормально, я ще не встиг розпочати нормально грати, а мене вже викинули.
Can I have cheeseburger instead? It's why we can't have the nice things.
Так, а де.
Що
О!
Закінчи його.
думати, думати треба.
<laughs> I finished the job. I'm gonna finish the job. А ну.
А ти спробуй нормально закинути.
Rickroll this!
О! Диви, <laughs>
О-о-о!
Ah!
А чо ти як на ракетниці отак підлетів вверх?
Нормально так.
Reinforcements arrived.
О, як красиво встало.
G'day, mate.
Ой, як красиво.
Ага, окей. Зрозумів вас.
Ow!
Ой, як красиво.
Fire!
-1.
<laughs>
<laughs> Будь здоровий.
Дякую.
Будь здоровий.
What is power level?
Ой. Мої хробаки точно не будуть вже здоровими, але дякую.
Set sail for epic fail.
Ой. Так, що в мене лишилось? Я можу хіба що. Ой, якраз. Ні, стоп. Стоп, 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 стоп.
У нього троє черв'яків залишилося, один із них самий жирний.
Final countdown!
А ти зможеш докинути?
А обрати я можу?
Ой!
Ні, стоп.
Sup, dog?
Що я зробив? Я. Бляха-муха. Це не та граната, я не ту гранату обрав, виходить.
Кинув під...
Блін.
I don't want to live on this planet anymore.
І ти помер від твоєї гранати.
I don't wanna live on this planet anymore. I'm a stupid.
Yes, sir.
I'm made of stupid.
Оце ти десантувався.
Ага, окей. Ага.
Жалко, що ця ще не підірвалась.
Yow! It's why we can't have the nice things.
Текс. В принципі.
Я б не рекомендував би цього робити.
А чом би і ні? А йти я під час удару не можу, так? Ух ти, йо.
Ой.
Whoa!
Хана. Так.
Та, ну це вже.
Problem. Peru!
Да.
Цікаво.
Ну що, ще залишилося тобі двох вбити і все, <laughs> і перемога.
Ага.
Hazarding!
Якщо, звісно, не профукаюсь, от як тут.
Watch this!
А, ну це нічого, в принципі.
Challenge accepted!
Ну, але це вже дзвіночок, я б сказав би.
Can I have cheeseburger instead? I've covered wars, you know.
А ну тихо, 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 тихо.
Треба щось помощніше, напевно. О. Ой.
Чорт!
Чуть не вийшло.
Wasting my time. Yes, sir.
Ну я, в принципі, надій ніяких і не мав, що я потраплю, що я влучу хоч якось.
Yes, sly old fox.
Ти куди? А, телепортом, ясно.
Ближче до тебе, звісно ж.
Телепортом.
We're no strangers to love.
Угу. You know the rules, and so do I.
Set sail for epic fail.
Say goodbye.
А, так. Ну, я в максимум можу. Бляха-муха, от би ще попасти зараз.
Come on, bro.
Не в свого.
Ще б свого не попав би.
Ох, ризиковано, ризиковано.
Achoo! Whoa!
Ну, <laughs> це вже хоч щось.
Fire all the weapons.
Слава Богу, хоч по своєму не
Увага, тут.
Just you wait.
потрапив, фух.
You know the rules and so do I.
Hazarding!
Say goodbye.
Мало б красиво вийти, но не вийшло.
<laughs>
Ти собі тільки мінус зробив.
Bummer.
Ти собі прикриття в вигляді міни.
Challenge accepted.
Ти можеш ближче підійти, щоби цей не мучитись.
А я хочу так. Never gonna make you cry, never gonna say
Fire weapon, get bacon.
Майже вийшло, до речі.
goodbye. Бляха-муха.
22 вийшло.
Зовсім трошки, так, зовсім трошки.
Да.
Ах.
G'day, mate.
Never give you up,
Ой,
Rack off.
never give you
Я знаю, що верх, я знаю, що верх.
up. To desert
може
Е, е,
you.
зруйнувати.
е, е.
Jackaroo.
Say goodbye.
Я так і думав.
Ну, -1 це точно. Угу.
Але у тебе ще менше стало у того черв'яка.
<laughs>
Sparta!
Ага.
Ану.
Ти можеш його просто зіштовхнути звідси.
Final countdown!
Final countdown!
Struth!
О, все, мінус.
У тебе там ще залишився Гордон.
Та я знаю, знаю.
Треба якось його, знаєш.
Visiting!
Щось треба з ним зробити. Ад зараза.
Ах ти падла.
А, Вітор! А Вітор! Вітор! А ти забув, що Вітор.
Ага-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха.
Тебе є шанс. Ти можеш скинути на нього або якийсь динаміт, або міну.
Так, що я тут можу?
Два варіанти маєш. Але то треба до нього підійти ближче.
А, чорт, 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 чорт. Так, спробую підійти. Угу. Швиденько, швиденько, швиденько.
Тільки акуратно. Не впасти.
А, давай, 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 давай.
Тільки ближче, ближче, ближче. А, о, нормально, нормально.
А, є, якраз те, що треба, все нормально.
Є.
Delicious tears.
Ту-ду-ду-ту. Ту-ду-ду-ту-ту.
All your base are belong to us.
Все, слава Богу. Хоч десь я комусь допоміг. <laughs>
Дякую, Рома. Дякую.
Бо я знав, що ти просто так не справишся. Своїми кнопками.
О.
А далі ми можемо після реклами, точніше після перерви, точніше для них, для тих наших глядачів перерва буде декілька днів. А для нас це зовсім швиденько.
Для нас це лише пару хвилин.
Поки на цьому все. Зустрінемося з вами в наступному відео по черв'якам. Тому що ми впевнені, що ми можемо ще. А з вами був Артем, який зміг виграти за моєю допомогою.
Угу.
За твоєю вказівкою.
Та боже. І дякую.
А Василь, чого ти вийшов звідси?
А що, ми ще будемо грати?
А!
Ну так.
<laughs> Нафіга ти вийшов? Василь був ще з нами, який любить виходити. І любить мене вбивати швиденько.
Прикинь. Та всім благ.
З вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте! А, і підписуйтесь, бо це важливо.